Мені підказують, що вже на зв'язку є зона антитерористичної операції. Там знаходиться зараз народний депутат Сергій Лабазюк від Суверенної європейської України. Сергію, ви нас чуєте?
Так, доброго дня.
Сергію?
Так, я чую вас, доброго дня.
Сергію?
Я вас чую. Я вас чую. Алло.
Зараз, можливо, якісь технічні проблеми все ж таки.
Алло, я вас чую.
Добрий вечір, Сергію. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в зоні АТО? Вчора ви були в цій студії і також стверджували, що туди було небезпечно повертатися, зважаючи на повідомлення про начебто введення диверсійних груп сьогодні. Що зараз там відбувається? Наскільки там безпечно?
Ну, ви знаєте, говорити про безпечно, небезпечно, я думаю, вже дійсно декілька місяців у нас небезпечно, але можу відмітити те, що...
В контексті тих заяв, які були напередодні.
Во... Во... Так, я думаю, що е, те, що я сьогодні почув, побачив, воїни наші е, не, особливо не звертають уваги вже ні на які заяви, в них позиція проста. Щоденно вводили російські війська різними шляхами, під різними прапорами, і водять їх далі. Єдине, що сьогодні наші службовці чітко говорять, що ви давайте наверху оперативніше приймайте рішення, тому що ми щоденно гинемо. От я, перебуваючи в десантному е, полку номер вісім, е, спілкуючись, сьогодні знову загинуло сім хлопців.
Де це, де це, яке це містечко?
Не треба. Для чого знати ворогу, де розташування того чи іншого підрозділу?
Це Краматорськ, це Краматорськ, які знаходяться зараз під Краматорськом на аеродромі військовому.
Це не оперативна інформація.
І сьогодні в них не вчора загинула людина, і сьогодні знову є загибель.
Раніше за це брали язика, щоб узнати, де яка частина знаходиться.
Скажіть, будь ласка, є інформація, що мінімум третина особового складу міліції Слов'янська не може дорахуватися. Що вам щось відомо про це? Вони втекли з бойовиками в Донецьк чи куди?
Не можу дати відповідь на це. Єдине, що чув сьогодні від місцевих і від військових, те, що дійсно більша частина міліціонерів, а давали присягу практично всі ДНРовцям, вони залишаються, більша частина їх залишається на місці, і до сьогодні ніяких мір по відношенню до них не прийнято.
Тобто їх не затримують поки що, вони якась підписка про невиїзд, не знаю, якісь форми утримання їх на місці є, чи щоб проводити розслідування?
Я так розумію, що вони продовжують далі служити, як
Немає такої інформації.
Тобто вони служать далі, як і служили, я правильно розумію?
служили.
Так, так, швидше за все, що воно так і відбувається, да. Бо те, що, ну, я вам скажу, негатив дуже великий є від наших солдатів, тому що, як вони говорять, коли ми воювали під Слов'янськом, ми бачили, як вони себе вели, і те, що вони ніяких дій проти ДНРовців не предприймали, а навпаки їм допомагали, і сьогодні вони ходять свобідно собі, і ніяких мір по відношенню до них не прийнято.
А от був би воєнний стан, можна було з ними поступати по законам військового часу.
Дякую, Сергій. Будьте ще на зв'язку, ми ще поговоримо.
Я вам скажу щодо воєнного стану, скажу щодо воєнного стану, я сьогодні був в трьох частинах, і в кожній частині керівництво мені задає питання, коли ви нас поставите в рамку закону, коли ви ведете військовий стан для того, щоб нас захистити, і коли ви нам розв'яжете руки. Ну і звичайно, я вам мушу передати зараз слова з хлопців, солдатів і військових саме такі, що дивіться, бо поки В Києві, це було в мою сторону сказано, щоб я передав це керівництву. Ми повернемося рано чи пізно в Київ, і ми наведемо там лад по військовому, тому що ми гинемо, а ви там заігруєте незрозуміло з ким і з чим. Тобто негатив є, і він на, на, назріває все більше. Ну і військові вимагають від того, щоб дійсно сьогодні керівництво країни, депутати в тому числі, їхали до них. І це необхідно. Я побачив, що коли приїхати спілкуватися з хлопцями, звичайно, їм потрібна і допомога, підтримка матеріальна, якої недостатньо, але в першу чергу вони інформативно не розуміють, що відбувається, їм потрібно набагато тісніший контакт сьогодні з керівництвом країни.
Да, дякую, дякую, Сергію. Це був Сергій Лабазюк із зони АТО.